Ха-ха, Джейсон виходить на полювання. Де ці всі гравці? Опа, одного бачу. О, ні, це не Джейсон. Швидше треба бігти. А ну йди сюди. Ай! Ти від мене просто так не сховаєшся. На. Ай! Останній удар і мені кінець. На. На. Ай! Бле. Опа, гість. От он надто легка здобич. Буде він у мене пізніше. Опа, зайчик. Ой-ой. <laughs> Що ще треба бігти? А ну стій. О, боксикола. Так. <laughs> А ну стій. Ех, боксикола випив. Тепер він значно швидкий за мене. <laughs> Опа. Сила боксикола закінчилась. Ай! На-на-на-на-на-на-на. Ой, бле. Отак йому. Опа, джунду. Хм, де ж генератори? От то на- надто легка здобич. Піду за гістя один три три сім. Я з ним поки що розберусь. Швидше треба його вже дочиняти. О, остання головоломка. Так. Так, і ще трішки. Давай, давай. О, все. Генератор полагодив. Треба ще десь знайти. Наші ще можуть бути генератори. Ой-ой, свинку вбили. Ну, ну, надіюсь, я не наступний. Так, де ще можуть бути генератори?
А, точно, треба знайти дуже-дуже маленький будинок. Хоча там видно. О, тут є поблизості генератор. Швидше треба його готувати, тобто ремонтувати. Гість, ти де? Ага! Ай, він уже це і полагодив. Схоже, він лагодить наступний. Так, його там немає. А, ось сьо ти де. Тихо, щоб він мене не побачив. Так, швидше треба полагодити. О, все. Що? Ой-ой. На! Ай! Ай, швидше треба бігти. Ану стій! Хе-хе-хе. Я скоро тебе спіймаю. Ой, о. Та боже, де ці генератори? Ой-ой, схоже, гістя один три три сім вбили. Так. Десь треба знайти їх. Так. Це я вже полагоджений. Що? О, вон там от я бачу ще генератор. А потім перевірю там. Так, це вже треба ось сюди от зайти. О, і ось сюди от. Так. Пригаємо. О, генератор. Що ще треба його лагодити, поки мене не вбили. Цього забав- завалив. Цікаво ж, де Джон Доу? А, ось він. Так, і остання головоломка. І. Ура! Генератор полагодив. Що? Ой-ой, схоже, мене помітили. Хе-хе, слаб слабак. Хм, цікаво, як він сюди забрався? Ой-ой, схоже, він іде до мене. А! Ой, ай, трохи знесло мені урону. Ой, тобто сердечок. Але нічого. Треба знайти останній генератор. А ні, треба знайти два генератора. Бо це вже третій. Так.
Так. Де ж третій генератор? Це я вже полагоджений. О, все, ще там бачу генератор. Що ще треба піти туди? О, швидше лагодим. Дивно, дивно, куди він сховався? Але нічого, я скоро його знайду. Так, краще буду з бензопилою, або вдруг що. Головне, щоб він цей не знайшов. Цікаво ж, де він? Так, може він десь тут? Хм, вроді ми не знаю. Так, і остання головоломка. О, все, полагодив. І треба десь знайти останній. М, дивно. Де ж він ще може бути? А, точно. Тільки це місце треба знайти. О, хура, останній генератор. Що ще поки мене Джейсон не спіймав. Так, треба лагодити. Та боже, де, де той Джон Доу? Хм. Якось дуже дивно. Хм. Цей він генератор уже полагодив. Опа. А хто це у нас тут? Ой-ой. О, ні, Джейсон. Так, щось ще остання головоломка. І хура! Генератор полагодився. Ну, ну ти знаєш, тобі треба ще продержатися кілька, кілька секунд. Залишилося шістнадцять секунд. О, ні, щось швидше, треба лише шістнадцять секунд. О, боксікола. Так. О, що ще? <laughs> Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Ай. Ну не бійся. В наступному раунді я тебе переможу. Хе, отак тобі і треба.